Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку новин, за доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які зараз нас захищають та дають в змозі мені проводити, записувати ці новини для вас і прокидатися кожного дня. Тож дякую. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам. І хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на те, щоб допомагати нашим захисникам. І також нагадую про необхідність підтримати фінансово канал, тобто мене, щоб я міг вільний час приділити допомозі нашим захисникам та захисницям. І, власне, завтра в мене буде далека-далека довга поїздка, тому маю надію, що до середи, до запуску сьомого етапу аукціону я встигну повернутися. І нагадую, що шостий етап закінчився, всі, хто приймав участь, молодці, і я вам дуже сильно дякую. А тепер давайте перейдімо до новин України. І перші новини у нас будуть від компанії Geekach. Перша новина від них те, що вони цього тижня очікують у себе на складі настільну гру Кубітус, тож усі, хто передзамовив, маю надію, до кінця тижня її отримають, і далі вона піде у продаж. Наступна новина від них – це те, що Дюна Таємниця домів вже надрукована і зовсім скоро буде вирушати з Китаю до України. Також Geekach сказали, що вони будуть друкувати в Україні настільну гру «Чемпіонський пінбол». Як бачите, коробка оформлена доволі динамічно, і будемо чекати більше новин про цю гру. Також від сьогодні стартує передзамовлення на настільну гру Massive Darkness 2 Пекло проходці. Тож очікуйте новин у нас на телеграм-каналі. І хочу також нагадати, що в описі є усі необхідні посилання для вас, там є Linktree, де ви можете зайти та подивитися на всі наші посилання. І також переходимо далі. Новини від компанії Kilo Games. І те, що новина від них, до них приїхала Хора, вже усі передзамовники її мали отримати, а 5 вересня Хора надійде в вільний продаж до ваших улюблених магазинів. Роздрібна ціна складатиме 2100 гривень. Ми з Маринкою знімали відео на цю гру, тож пошукайте на каналі, ви знайдете. Хора просто чудове євро, і якщо ви не грали, то дуже раджу вам спробувати.
Наступні новини у нас від компанії Game 7 Days. Вони підписали договір на локалізацію українською настільної гри Four Humorses. Це українською буде видана саме делюкс-версія, яка повинна в себе включати усі кікстартерні плюшки. А ми це дуже любимо, тож будемо чекати більше новин від Game 7 Days. Далі ми переходимо до компанії Ігромаг. Перша новина від них те, що настільна гра «Нескінченна зима», вже сигнальну копію вони перевірили, жодних претензій у них немає. Тож Ігромаг розраховує отримати решту накладу наприкінці жовтня. Тож тримаємо кулаки, щоб логістика пройшла добре, митниця не затримувала нам ігри, і ми їх отримували вчасно. Новина про Pandemic Legacy сезон перший. Переклад практично готовий. Зараз Ігромаг веде перемовини з видавцем, щоб домовитись, коли ж буде черга друку саме української локалізації. Тож будемо чекати позитивні новини, тому що це така перша, одна з найвідоміших Legacy ігор у світі, і Ігромаг молодець, що вони її переклали. Цезар підкоріть Рим за 20 хвилин. Файли до друку були надіслані раніше, тому зараз Ігромаг чекає інформацію від видавництва щодо українського накладу. Настільна гра Silver. Ігромазівці вирішили ще раз перевірити файли перед фінальним підтвердженням. І наклад друкуватиметься у вересні, а настільну гру вони планують отримати наступного року. Маю надію, що це буде на початку наступного року. Isle of Trains All Aboard. Вже почали переклад і друкувати цю настільну гру планують в Україні, але світовий реліз буде у лютому 2023 року. Цитаделі – чудова настільна гра від Бруно Файдутті. Нова редакція вже надрукована і, як це, відпочиває на складі в Європі. І Ігромаг зараз намагається владнати всі логістичні складнощі, і як тільки вони їх владнають, вони зможуть сказати, коли гра буде в Україні. Whirling Witchcraft – це новий анонс від Ігромага, це сімейна гра, де ви будете перевтілюватися в маленьких відьмочок та пробувати зварити найліпшіше зілля. Але, окрім того, що вам треба буде варити своє зілля, вам треба буде підкидати свиню, так би мовити, своїм опонентам, кидаючи в їхні казани зайві інгредієнти. Тож, будемо чекати новин від Ігромага про цей проект також. Наступна новина у нас від компанії Fun Game Shop. Вони цього тижня повинні отримати вже в себе на складі найкращу гру 2020 року, яка була визнана в Есені. Це настільна гра Pictures, українською вона буде називатися «Ілюстрації», тож будемо чекати новин від них також.
Це були всі новини з України, а світові новини, будь ласка, читайте у нас в телеграм-каналі. Цього тижня у мене буде такий доволі завантажений графік. Тож, бажаю всім добра, бережіть себе, бережіть близьких, допомагайте Збройним силам, допомагайте каналу. А це все. З вами був Ростик і світ настільних ігор. Слава Україні!